Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та ІНТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми розкажемо вам про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. А саме, в освітніх закладах тернопільські поліцейські управління поліції охорони встановлюють тривожні кнопочки. Кого і від кого, власне, оберігатимуть ці поліцейські, дивіться у нашому наступному сюжеті.
До 5 хвилин – час, необхідний наряду поліції для прибуття на місце події після спрацювання тривожної кнопки. Цим технічним пристроєм обладнують навчальні заклади Тернопільщини. Основна мета встановлення тривожних кнопок – підвищити безпеку педагогів та учнів. Сигнал про спрацювання кнопки надходить на пульт централізованого спостереження управління поліції охорони.
Тривожна кнопка в навчальному закладі знаходиться для того, щоб в разі якоїсь небезпеки, загрози дітям могли викликати в найкоротший термін наряд поліції, чи це і поліції охорони, чи національної поліції в єдиній дислокації.
Наразі тривожні кнопки встановлено майже у 150 освітніх закладах області. Це виші, коледжі, училища, школи, дитячі садочки. Планується облаштувати технічними пристроями ще півсотні навчальних установ краю. З нового навчального року тривожна кнопка з'явилася у Великоглибочицькій загальноосвітній середній школі.
Ми живемо в умовах воєнного стану, і треба дуже швидко, скажімо, інколи оперативно, щоб не затрачати час, скажімо, на шукання номерів телефонів і так далі, викликати поліцію на допомогу. Але на даний момент ми ще не користувалися цією кнопкою.
Співробітники поліції охорони систематично проводять школярами уроки безпеки. Як діяти у надзвичайних ситуаціях, при виникненні повітряної тривоги, виявленні небезпечних предметів.
Розповідають про правила дорожнього руху, закони. Коли повітряна тривога, спокійно йти, не бігати, бо тоді буде хаос.
Діти вдячні поліцейським охорони за зустріч та підготували їм малюнки. За свої ілюстрації учні отримали від правоохоронців подарунки. Третьокласниця Настя – переселенка із Миколаєва. Вона вдячна і поліцейським, і військовим за роботу, яку вони здійснюють, охороняючи нашу державу.
Я намалювала, як поліцейські під час воєнного стану зупиняють машини та перевіряють їхні документи. Я хочу стати поліцейським, тому що вони завжди, коли нам треба буде допомога, прийдуть на допомогу і допомагати людям.
Безпека дітей. Поліцейські проводять тематичні зустрічі у школах міста Тернополя з метою нагадати учням про правила безпеки у навчальному закладі та у побуті. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Основні правила поведінки у непередбачуваних ситуаціях обговорили поліцейські та школярі загальноосвітнього навчального закладу номер 9 у Тернополі. Актуальні рекомендації та важливі поради у рамках єдиного уроку безпеки дітям надавали працівники ювенальної превенції, вибухотехнічного відділу та кіберполіцейські.
А саме проведення профілактичних бесід із учнями, нагадування їм про правила поведінки під час уроків, про проведення безпечного дозвілля.
Учням нагадали, як діяти в екстремальних ситуаціях та алгоритмі дій при озвучанні сигналу «Повітряна тривога». Розповіли про правила поводження у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та боєприпасів. Фахівці радили, як безпечно проводити час в інтернет-мережі та розповіли про створені під час війни спеціальні платформи та чат-боти, які допомагають боротися з ворогом на інформаційному фронті. Вчителі та юні слухачі подякували правоохоронцям за повчальний урок, наголосивши, що в умовах воєнного стану ці знання є життєво необхідними.
Нам це потрібно, тому що в майбутньому може статися якась надзвичайна ситуація, і нам потрібно буде знати алгоритм дій, що робити.
За вихідні дні на Тернопільщині трапилося три дорожньо-транспортні пригоди, у яких одна людина загинула, ще п'ятеро людей отримали травми. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
У неділю 25 вересня на автошляхах Тернопільської області слідчі зареєстрували дві автопригоди з потерпілими. З тілесними ушкодженнями до обласної лікарні госпіталізували жителя Вишнівецької громади. Близько 6-ї ранку на автодорозі Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече водій автомобіля Volkswagen Touran, здійснюючи маневр обгону, зіткнувся з автомобілем Ford Transit під керуванням потерпілого. Летально завершилася автопригода для 44-річної киянки, яка керувала автомобілем Hyundai. У неділю близько 16-ї неподалік готельного комплексу «Гостинний двір», що в Кременецькому районі, потерпіла допустила з'їзд на праве узбіччя і, як результат, автівку занесло та викинуло на смугу зустрічного руху. Вже там Hyundai врізався в Opel Zafira, в якому, окрім водія, перебувало троє пасажирів.
У результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Hyundai загинула на місці пригоди. Неповнолітній пасажир автомобіля Hyundai, водій та пасажирка автомобіля Opel отримали тілесні ушкодження, з якими доставлені в лікувальний заклад.
У водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно із частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Тернопільські поліцейські обмінялися досвідом роботи системи Custody Records своїми колегами із сусідніх областей. Отримання нових знань та практичних порад щодо роботи з інформаційною підсистемою Custody Records з цією метою до Тернополя приїхали представники Вінницької, Хмельницької та Чернівецької областей. Наш регіон був одним із перших, де впровадили систему електронної фіксації. Упродовж 3 днів інспектори з дотримання прав людини переймали досвід тернопільських поліцейських з питань організації діяльності Custody Records.
Підсистема Custody Records працює 1,5 року, тому інспектори з дотримання прав людини приїхали навчитись, обмінятися своїм досвідом.
Поліцейські обговорили особливості роботи з підсистемою електронної фіксації, алгоритм дій при затриманні та доставленні осіб, проведення інтерв'ювання, у тому числі іноземців із залученням перекладачів.
Цілодобовий відеонагляд сприяє тому, що ми можемо спостерігати роботу оперативних працівників, слідства з затриманими особами. Це забезпечує в першу чергу права поліцейських. Завдяки цьому не порушуємо права затриманих осіб і сприяємо тому, щоб всі конституційні права були дотримані.
Правоохоронці ділилися досвідом роботи із підсистемою у своїх регіонах, аналізували конкретні ситуації порушення прав затриманих та шляхи їх уникнення. Учасники заходу відзначили важливість проведення таких зустрічей.
Ми дізналися, які є ситуації не тільки по затриманих особах по кримінальному праву, а й по адміністративному праву також є затримані особи, як взагалі працюють інспектори. Тобто тут набагато більше є затримань. Дуже було цікаво з колегами поспілкуватися на цю тему.
Рекомендації, отримані від тернопільських поліцейських, стануть у нагоді інспекторам з дотримання прав людини для ефективної реалізації пілотного проекту Custody Records у своїх регіонах. У Тернополі патрульні поліцейські разом із колегами з муніципальної інспекції провели рейд по виявленню порушень щодо паркування автомобілів в обласному центрі. Деталі у сюжеті.
Порядок та дотримання правил паркування у Тернополі перевіряють працівники патрульної поліції спільно з муніципальною інспекцією.
Такі заходи спрямовані для зменшення аварійності, зменшення кількості порушень, також для того, щоб забезпечити безперешкодний проїзд спецтранспорту. Під час сьогоднішнього відпрацювання ми виявили неодноразові порушення. Особи, які залишають свої транспортні засоби з порушенням правил дорожнього руху, отримали відповідні постанови, які передбачають штраф.
Такі рейди повинні навчити усіх учасників дорожнього руху стежити за правилами, адже транспорт, припаркований з порушенням, завантажує вулиці міста. Паркування з порушенням на тротуарі заважає пішоходам та мамам з візочками. Автівки, які власники залишили у недозволених місцях, каже завідувач сектору контролю за паркуванням транспортних засобів управління муніципальної інспекції Тернополя Володимир Петрик, вони евакуйовують.
При евакуації автотранспорту інспектор повідомляє на 102 поліцію, де знаходиться автомобіль. Автомобіль вилучається, водій повинен прибути на Бережанську 44В, надати документи і на місці оплатити, і може забрати автомобіль.
Проте не усі водії згідні з штрафами. У декого такі нововведення викликають обурення.
40 років машини всі ставили. Отакий нюанс виходить. Колись за Союзу така сама була канітель. Тоді ставили знак і стрілочка, що вгорі не можна ставати, а тут можна було ставати.
Незнання законів та правил не звільняє від відповідальності. Тому поліцейські та муніципали закликають усіх вивчити правила і бути уважними, аби не стикатися із неприємними ситуаціями та не втрачати кошти.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль 1 та ІНТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, спокою, злагоди і, звичайно, перемоги.